На Кіровоградщині триває профілактична робота щодо дотримання громадянами правил пожежної безпеки у екосистемах. До таких рейдових перевірок, організованих рятувальниками, долучаються представники обласного управління лісового та мисливського господарства, головного управління Національної поліції та органів місцевого самоврядування. Днями така перевірка відбулась у лісовому масиві на території Тарасівської сільської ради Новгородківського району. Учасники рейду здійснили обхід лісового масиву, звертаючи увагу на наявність застережних табличок на місцях в'їзду до лісових насаджень. Бажаючих відпочити на свіжому повітрі цього дня було достатньо. Співрозмовникам фахівці рятувальної справи пояснили, що наслідки ігор з сірниками і, відповідно, пожеж у лісах надзвичайно тяжкі, нищаться цінні породи дерев, а на відновлення лісового фонду буде необхідно десятки років. Спілкуючись з громадянами, працівники поліції нагадали, що порушникам правил пожежної безпеки може загрожувати адміністративне покарання. Надавши застережні листівки, рятувальники закликали відпочивальників свідомо ставитись до безпеки своєї та всього живого, а також пам'ятати, що пожежа починається з необачності, тож берегти ліс від пожеж – спільна турбота.